Hello, hello, hello. В Valheim я ноль, тупо. Я взагалі не шарю, я ні разу, ну, типу, нормально не грав. Я заходив з братвою своєю грав. Типу, до них, якби в них вже карта є. Якби я розумію, як вона приблизно виглядає, розумію, якби це все. Але я не грав. Якби ні жодного боса не вбив, нічого. Тобто я тупо ноль в грі. От, в мене був перс уже, бачите. Я гадав, краще створити нового. Я надіюсь, це не пропадає. Ну, дай Боже. Коротше. Ну що, погнали? Так. А це не пропадає? Ні, супер, не пропадає. Окей. Не забувайте поліпшувати свої робочі місця, зброю та обладунки. З давніх давен об'єднав все батько Одін світи. Здолавши всіх ворогів своїх, ув'язнив він їх у 10-му світі.
А гілки, що вели до нього від світового дерева, обрубав. Най це місце вигнанців пливе у забуття.
Я не встиг <laughs> дочитати, але супер, ну, окей. Окей, зрозуміло, що це про вікінгів. І нас вже веде якийсь ворон.
Wake up to reality.
І що нам? Так, маю новини. Хугін. Я Хугін, посланий сюди направляти тебе у твоїх подорожах. Вони уособлюють кожного забутого, якого тобі потрібно знищити, щоб потрапити до Вальгали. Ти що? Окей. Ну, походу, типу, де... Я що, пісюсь під себе, чи що? Нормально.
Окей.
Ну, реально, чувак пісяє під себе, нормально, ні? Прикол. Ай, йо, йди отсюда. Ти чо? Пішов. Так, і що робить? Так пішов отсюда, вепер. Ти чудо. Каменя дай. О! Камінь, гілка, опа, оп. На тобі. Іди отсюда. Чудо гороха, давай іди сюди. На, туша ти. М'ясна. Супер. Із лоба посіла у серці. О, вау. Дядь, нельзя злитися. А де наш петух той, який літає? Де він є? Ну, що робить? Ну, дядь, треба, наверное... О, що це таке? Бурштин. Дядя бурштин, це
Скарб.
Майнкрафт тупо. Окей. А тепер палицю можна? Палицю можна, все, тепер можна дубасити по голові. Кому надо там, хто хоче по башке, хто по башці хоче. Вітаю тебе. І що ти мене вітаєш, петушок мій?
Ну, блін, ну вона гарна гра. Типу, я не знаю, вона хоч і це піксельна. Я кайфую, не знаю, мені норм. Я ще й грав в якусь. Ой-ой-ой, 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 ой-ой, йди отсюда. Де там? Візьмись. Ти сюди. На, петух. Що це було?
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун.
Та-тара-тара-та, Олежа, Олежа, йди сюди, Олежа. А, ладно. Магниться, магниться, давай примагнічуйся. Сюди. Сюди. Хопа. Хопа. Надо це, по-нормальному, надо по-християнськи. Слухай. То ненормально щось. Дядь. А, не хватає. Don't you tell me what to do. Ту-ду-ду-ту-ту-ту. Пип. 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 Так, надо бігти, бо вже от тіло еле ходить. Вже місця нема. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Збудуйте дах над робочим місцем. Ти що, який ти умний? Якщо спати вночі в власному ліжку, то на ранок прокинешся бадьорим і відпочинем. Да ладно. Все, тікай звідси, петушок. Bye-bye. Ну давай це. Туди його. Хопа, з одного удара. Ти бачиш, який я вікінг. Може, можна погріти дупу кимось цим? Нема нічого. Це капець. Багаття не можна, да? <gasps> 5 камнів надо. Супер. Зараз знайдемо камні. Камні, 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 камні. Просто дайте камні. Молодьож, що ви робите? Дайте камні. Йома, що ж таке? Камішки, камішки, камішки. Yes. Камішки є. Вже 3. Ще треба 2. Ще 2. Один. Один камінь. Правильно? Яке один? Йома, ще 2 камні. Де камні? Хо, бомба, ракета. Супер. Все. Давай біжи вже. Тело ти. Біжи. Біжи, Форест, біжи. Вам прохолодно. Ну ладно. Грійся. Давай, трохи підпаримо. Ну, придеться чекати. Ух ти, йо-моє, що це таке? Ото да.
Нормально? Це нормально? Ех. Зустрів Вальгалу. Ти сюди. Куда на мою територію? Я на пеньок сів. Косарь не віддав. Іди отсюда. Таку ще хату во всьому Мідгарді не бачив. Ти чо, нормально? Халабуда. І що, я можу спати тепер чи ні? А, блін. А, я думаю, я обійду цю систему, але я не обійшов її. З днем антисистеми. Ну, виглядає збоку для початку не жахливо. В принципі. Але, в принципі, може залишити. Може бути такий, як перший, потім його перебудувати, як гостєвий. Все, бомба. Диви, яка хата. Ото халабуда. Ти ба. Ні в кого такої нема. Стріли, мотика, кам'яна сокира. А мені треба поліпшення, мені треба якось повернути, полагоджено. Ти що, це взагалі, це благодать. Поняв. Що там, ніч? Ну давай, може, приляжемо. А поспать не, да? О, спать можна. Ти що? <coughs> Йо. <coughs> Ще само в Вальгалу не попасти, йоме. <coughs> Труба. Так, якщо я зламаю дом, не поламається, я надіюсь. <coughs> Боже милий. Той чай. Як написати? Вийди отсюда.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
Тікай, жаба, звідси. Бімбо. Ти чо, йди отсюда, жаба? Жабу йди, сказав. І пішла. Іди отсюда. На тобі по черепу. Бомба. Сюди. Ніж вже не хватило, да? А на ніж скільки треба? 4. А в мене скільки тут лежить? А, в мене не лежить уже все. Ти диви. Я все зробив. За стрім все зробив. Все, що треба було стандартне. 40 стріл зроблю. Буде бомба. Все. Йоу. Нормально. Блін. Побігав вообще класно. Мені прям зайшло. Ти що? Я кайфанув. Я реально кайфанув. Ти що? Я не думав, що я так кайфанув. Прям мені дуже зайшла гра. По-любому треба далі пограти в неї. Мені вона дуже зайшла. Дуже прикольно. Ти що? Гру я не знаю, чи можу рекомендувати, але реально мені поки сподобалось. Кому подобається якби Терарія, Майнкрафт, це топ. Тобто це топ, на будь-який калькулятор зайде, тобто ідеальна гра. Коротше, на цьому все. Дякую за стрім і тому всім пока.